Слушайте, давайте 13 год не трогать. У нас еще ни черта не понятно, еще нема Верховной Рады.
Так я ж і кажу про що. Я ж і кажу про що. Тому ми тільки подивимося на ті питання, які потребують нашого протокольного рішення. Це саме зміни до плану соціально-економічного розвитку відповідності до змін та доповнень до бюджету, власні зміни та доповнення до бюджету, питання там пільг, нам треба якось відреагувати, так?
Мы сами
Потім там є депутати, звертаються з якимись там питаннями технічними, треба буде підтримати.
Верховной Рады наши, через Голову, через
Значить, давайте йдемо.
Виталий Михайлович, я не думаю, мы ж по реконструкции Песчаного голосовали уже по 86 тысяч. И тут 13 вопросом опять этот вопрос стоит.
НДС.
Щас дойдемо.
Алло.
Это не актуально, блин,
А.
Щас дойдемо. Ні-ні-ні, дойдемо. Так, значить, і так, про звернення заступника міського голови з питань діяльності рад Янщини щодо подання пропозицій до розробки проекту програми економічного і соціального розвитку звернення додається.
Да.
Михайло Іванович, два слова.
Я
Я хочу сказати, що ми опрацювали пропозиції управлінь і відділів, так, і сформували, будемо говорити, напрями щодо проекту програми соціально-економічного розвитку на 2013 рік. На сайті міської ради є так от, в раду ми направили і вважаємо проект, да, ну це будемо говорити ще не проект, а наміри.
Проект такий, да?
Міський голова свої пропозиції вже надав. Ми звернулися в раду, щоб всі комісії розглянули, в тому числі планово-бюджетна комісія, тому що основна ця комісія, де ми будемо розглядати проект програми соціально-економічного розвитку на 13 рік.
Все, так і,
А це тільки, ми хочемо сказати, що наміри є, її необхідно розглянути, може, які будуть пропозиції, щоб надати нам.
значить, так і напишемо. Так і напишемо. Значить, написано, що слухали, значить, інформацію начальника управління, друге, прийняти до відома, третє, звернутися до голів постійних депутатських комісій, голів фракцій, значить, з рекомендацією ознайомитися із цим проектом, вже називаємо, напрямами, так, напрямами, та подати свої пропозиції.
Ну, напрями до проекту, так. Пропозиції. Да.
В тому числі ці пропозиції, мабуть, які тут висять із різних головних розпорядників коштів, узагальнити в рамках відповідних комісій і подати, якщо вони вважають за потрібне.
Тоже. Тоже.
А он с ним был тогда, нет?
Зрозуміло, так? Технічне питання. Далі. Про звернення начальника управління, значить, Давинця щодо розгляду питання внесення змін до рішень Сумської міської ради номер такий-то про надання пільг у 2012 року, це в поточному році, да?
А куда делся? У нас же планово бюджетно еще.
Це, ні, я хочу сказати, пільга була надана
Ну ладно, хорошо.
Щепкіна, да?
театру Щепкіна.
Але в зв'язку з тим, що було виділено, тобто пільга була надана на виконання робіт по облаштуванню сцени.
Да нет, раз. А, ну да.
Так? Ну, в зв'язку з тим, що було виділено 20 мільйонів, так, і було проведено реконструкцію повністю і сцени, і самого театру, так, то пільга, то ті роботи вже виконані. Вони просять на енергозберігаючі заходи цю пільгу направити і частково.
Це в поточному році, так?
Це в поточному році.
Да? Це те, що тільки що ми розглядали вже в книжках минулих.
Да. Ну, воно через планову бюджетну комісію, в книжку воно відпечатано, ну планову бюджетну комісію.
Ага. Добре. Зрозуміло?
Це зміна напрямів.
Мається на увазі, ми давали таку пільгу їм в рамках 2012 року. Вони виконали обсяг робіт, пов'язаних з тим-то, тим-то. Тепер просять, щоб не було порушення.
Змінили напрямок.
Це на на енергоносії, да?
Зберігай, да. Так.
Значить, слухали знову ж Михайла Івановича, друге прийняти до відому, третє рекомендувати, значить, сесії Сумської міської ради прийняти дане рішення. Правильно? Називається воно про надання пільг у 2012 році пільг суб'єктам по сплаті податків і зборів.
Ну так воно називається рішення, а це в частині ще пільги.
Про внесення змін.
Третє. Про розгляд проекту рішення про звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців. Два слова Світлані Андріївні.
Ну, що делать? Уже 10 и 11, и ситуация поменялась.
Значить, так, ну давайте все-таки, Світлана, два слова скажіть, яка у нас ситуація погана, щоб воно було десь там в проєкті, ну, то, протоколі записано.
Там все написано. Ну, по 9 місяцях у нас ще по розпису було виконання.
Все пропало.
Все пропало. По 9 місяцях у нас по розпису йшло виконання.
Как Юлия Владимировна.
Так, значить, шановні колеги, і давайте так. Зрозуміло, що в нас іде розгляд питання про 9 місяців зараз, то що 9 місяців, а про поточний стан ми ще трішечки пізніше поговоримо. Добре? А там ми просто, кажемо так, слухали начальника фінансового управління, так? Просто це третє питання. Прийняти до відома, значить, рекомендувати сесії Сумської міської ради прийняти,
Немає молочного.
А как вы родители А может, не знаю.
значить, проект рішення.
Она же на 3, наверное, она же на 3 придет.
Далі. Про розгляд проекту рішення про хід виконання програми, Михайло Іванович, вам.
Так.
Це воно синхронізація того, що ми приймемо. Ні?
Ні.
Четверте питання.
Про звіт, фактично це про звіт виконання програми соціально-економічного розвитку, так? Про звіт. На виконавчому комітеті розглянули це питання, рішення прийнято. Ну ми завжди щоквартально.
Ідіть сюди, що тому що це питання воно важливе, що ми тут щось не упустили.
Так, ні. Це про хід виконання програми соціально-економічного розвитку на 12 рік. Ми щоквартально інформуємо за 9 місяців. Ми щоквартально інформуємо планову бюджетну комісію. І хочу сказати, що на виконавчому комітеті вже розглянули, прийнято рішення і винесеться на сесію. Ну, я хочу сказати слідуюче, що да, практично заходи програми соціально-економічного розвитку виконуються, але є такі у нас Проблеми. Перше, по бюджету ми розглядали і в програмі соціально-економічного, що зменшуються темпи росту заробітної плати і фонду заробітної плати. І відповідно відрахування в бюджет. Крім того, зменшились темпи виробництва. І ми можемо той рівень реалізації, який запланували в програмі 9,5 мільйона, так, мільярда, не дотягнути. За 9 місяців 6,3 мільярда. Так?
Так, Михайлович, я вибачаюся, давайте тоді, я вибачаюся, що вас перебиваю, тоді давайте не так трішечки поступимо. Це четверте питання зараз ви встанете після того, як ми вернемося до поточного стану, і що нам робити? Я ж зараз буду задавати питання, чи правильно я розумію, то я як розумію, може Світлана Андріївна скаже ні. А я бачу, що нам треба вносити зміни до бюджету кардинальні. Секвестр його робить, ми його не виконаємо.
Ми його не виконаємо.
Ну так є, це головне наше питання буде. Ну, це, як фахівець вона нам дасть зараз роз'яснення, тоді ми вернемося до цих ваших застережень, які ви кажете. Добре?
Ну так, і я хочу зразу вам попросити, що бо там є бюджет розвитку, який є як сателіти до бюджету розвитку Світлани Андріївни. Нам сьогодні фінансове управління дало, ми підготували проект.
Зараз. Ми про нього поки ще нічого не пишемо.
Ні.
П'яте. Про розгляд проекту рішення про використання коштів цільового фонду напишемо, що значить слухали Світлану Андріївну, прийняти до відома, рекомендувати. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Сумської міської ради про програму розвитку зовнішньоекономічної інвестиційної діяльності, це ми тільки що розглядали її, підтримати.
Да.
Так? Це, Юля, шосте питання. Сьоме. Про розгляд проекту рішення про внесення змін та доповнень до міського бюджету. Оце сьомий пункт, оце те, що Світлана Андріївна тільки що нам казала. Ну, якщо треба повторити, давайте повторимо. Ну, мається на увазі, ну, я давайте скажу, що всі питання полягають в тому, що ми пропонуємо в цьому проєкті рішення, ну не ми, а виконавчий комітет пропонує, значить, фінансова підтримка через внесення до статутного фонду комунальному підприємству Суми електроавтотранс 1 мільйон гривень і за рахунок зменшення резервного фонду міського бюджету, а всі інші це в межах головних розпорядників коштів, це перекидання з одного виду, ну, на другий вид платежів. І все. Я правильно сказав, так же?
Ну, в основном, если надо, то пройдемося.
Ні, ну, якихось додаткового фінансування або зняття чогось. Давайте ще продивіться це питання. Це 100, 100, 113, 152 книжка.
Ну, я продивлявся.
Давайте 3 секунди подивіться.
Ну, пропозиції,
Може хтось щось Шилов там знімає, вам не нравиться.
це основні пропозиції, тут Шилова взагалі немає.
Нема, да?
Тут відділ культури, управління освіти і виконавчий комітет. По виконавчому комітету ми минулої сесії зменшили передачу субвенції державному бюджеті податковій інспекції на 233 тисячі. Зараз ми ці кошти відшкодовуємо за рахунок Використання статутного фонду «Інфосервіс». Той мільйон, який частково сюди пішли, 300 тисяч було, і тут мільйон, який тролейбусне управління. Різниця між 330 і 233 тисячами, да, на поповнення статуту, і 900 з чим-то ми знімаємо з резервного.
Тысяча.
Налоговая так захотіла, щоб була
Ну, вони ж хочуть довлаштувати цей центр прийому платників.
Гроші все одно ж не йдуть, як і всі.
Ну, потроху воно що-то йде. Зараз десь ну, на 5 жовтня десь пройшло.
300 тисяч. Якщо
Що, ні, там пройшло перед цим ЖКХ, одержувачі, спецкомбінат, Зеленбуд, міськсвітло, там десь 1600. Те, що було.
А капремонт остается?
А?
Капитальный ремонт.
Капітальний ремонт взагалі нічого не пройшло. І пройшло десь 1 300 000 по УКСу, по міському.
І все, да?
Трошки йдуть платежі, це десь рівняється, ну, десь 5-6 жовтня. Десь півтора місяця відставання йде.
А я думаю, що я гроші все одно не платять.
Зрозуміло.
Остальні зміни, ну, у мене є листи там по управлінню освіти, їх порядка 10 змін, по управлінню охорони здоров'я, освіта там в межах своїх призначень, управління охорони здоров'я також в межах своїх призначень, швидка допомога бензин, ремонт медобладнання, п'ята перша лікарня, заробітна плата, недостатньо коштів по пологовому і по четвертій лікарні. Ну, такі питання в межах галузі.
На ліфти не знайшли гроші на ліфти?
В Капаковську адміністрацію чи куди?
Ні, по п'яту, четверту.
Та в цьому році ніхто їх уже і шукати не буде, нереально їх освоїть. Я вже сказала, чого дергатися. Ольга Владимировна сьогодні підходила там по обладнанню 70 тисяч по цих швидких допомогах. У цьому році немає сенсу. Все, що буде положено вже зараз, воно вже не пройде. Хоча б пройшло те, що є на сьогоднішню дату. По тих платежах, як воно все йде.
Так, зрозуміло, да? А, може.
Сейчас ложится только то в казну, что люди готовы держать до мая месяца кредиторку.
Там такі технічні, да, там такі технічні, щоб зареєструвати кредиторку. Ми зараз, коли даємо фінансування, ми розуміємо, що це нам впаде в кредиторку. Є технічні питання по управлінню ЖКХ, управлінню коммайна, по відділу культури. Вони за рахунок першої статті перекривають недостатність коштів другої статті. Потім там рішення обласної ради по субвенціях з державного бюджету і є нам додаткова субвенція з обласного бюджету півмільйона на ремонт ліфтів. Переносимо позичку, є лист управління ЖКХ 2,5 мільйона, у них було листопад-грудень, ставимо все на грудень. З тим, що будемо скоріше подальше переносити.
У кого, кого?
Ну, Сумы житло, кредит 2,5 миллиона.
Суми житла. То я що, не те сказала? Суми житла.
Сумы житло, да.
Я просто.
2,5.
Сандра, а 500 вот эти тысяч на ремонт лифтов, как они могут освоиться?
Так же освоїться, як і все.
Нет, дело в том, что просто субвенция...
Вы же только что сказали, что это нереально.
Нет, субвенция проходит
Ну, нам дали кошти, ми повинні їх.
А, ну да.
впереди паровоза. Поэтому на сегодняшний день уже отремонтировано 12 лифтов. Поэтому я в эту субвенцию поставил.
Да вы что?
Да.
Экспертные у вас выставки.
Сложно сказать, как она пройдет, эта субвенция.
Отремонтированы, ездят же. Вот. А фактически на два есть экспертные выставки.
А лифты ездят или ходят, как правильно?
Ходять.
Я думаю, что ездят. Ходят корабли по морю.
Так, нема питання, Світлана Андріївна?
Работают, одним словом.
Так, заява депутата Калінінської, вона по депутатських
Нема, да?
О выходе из партии.
коштах. По бюджету розвитку зменшуються видатки по тих об'єктах, які в цьому році будуть не реалізовані.
Я что-то Міськсвітло, 15 тысяч.
Реконструкція системи водопостачання Піщана 42 тисячі,
А.
Он сделает.
реконструкція східців скверу Покровський 99.
Ну, я же тебе говорю, я забыла тебе сказать.
І направляються на реконструкцію квартир 91, 2, 4 по Інтернаціоналісту 41 90 тисяч, реконструкція спортивного залу Зеленко 4 30 тисяч, реконструкція каналізаційних мереж з перемиканням КНС-3 на самоплинний колектор по вулиці Миргородській до вулиці Черкаської 8 тисяч гривень, реконструкція каналізаційних мереж з перемиканням КНС номер 4 на самоплинний колектор по вулиці Білопольський шлях до вулиці Косаренка 13 тисяч. Ну, це в межах також розпорядника. Все я сказала.
Так.
Субвенції.
І от сюди тепер треба ті питання. Стоп, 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 стоп. І от тепер оці питання, що ви зараз задавали. Ні, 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 подождіть, Михайлович. Щас. І тепер ці питання, що ви задавали, що десь там не використані депутатські, а їх кудись. Та подождіть, Михайлович, я же не вам кажу.
А,
Це мені.
Да.
я понял. Я думаю, ви.
Десь там ви. Тепер задавайте.
Ага.
Задавайте питання.
Значить, у мене таке питання.
Та не нам. Ви Ярослав Валентинович, тепер задавайте як начальнику управління.
Прохання, а кому?
Це
Гроші в нього.
Ну, я направляю Майбороди кошти із 60
15 тисяч.
Ну ви не можете направляти два.
тисяч на ремонт дороги Лушпи 20, а його кошти 13 тисяч на Котовського 20, 32.
Це у мене будуть всі листи, пропозиція ще не закрита, але листи повинні бути сьогодні, бо завтра я з Мінаєвим буду все погоджувати і пропозицію віддавати в друк, бо вже відділ рад.
Добре, сьогодні будуть, так. Да. Угу. Так, зрозуміло.
Сьогодні, да, я заберу Буданівченка, бо вона тут була, і все,
Да, все.
Так.
привожу вам.
У мене, Ярослав Валентинович, питання.
Щоб у мене всі листи, що склалися.
Значить, мої депутатські кошти із 60 тисяч, які були закладені на будівництво твердого покриття по переулку Карбишева, із 60 тисяч змогли використати на ямковий ремонт 20 тисяч, я не знаю, чи вони проплачені, я справку підписав, що мені робити з тими 40 тисячами. От тепер я вас, як депутат, спрашую, як начальника управління. Чому вони не освоєні, навіть на бумажці? Я не говорю про факти. Подивіться, Юлічка, значить, це восьме питання підтримуємо, тому що зміни до статуту у зв'язку з внесенням змін до мільйона гривень оцих, так?
Да.
Далі. Дев'яте, про резервні кошти, значить, це ми тільки що розглядали, питання тут підтримуємо. Далі пішли 13-й рік.
Бондар звернувся.
А он емец сидит по моему вопросу.
Ну да.
Прибежал.
Александр Михайлович, може, в честь праздника
По якому вашому?
По змінам до бюджету.
Олександр Михайлович
Не вашому.
Я хочу
відпустить?
По його.
звернення Бондаря. Я хочу звернення Бондаря почитати.
Що? Це ваше, ага.
Ну, по зміни.
Пункт 10.
Это он прибежал до змін. Подарочок до змін.
Ну, в частном доме на Козловщине.
Ну, це те, що вже 3 місяці просимо, Олександр Михайлович.
Та я підтримую.
Ну, запишите в протокол, що фінансовому управлінню знайти
Ярослав Валентинович підтримує. Підтримує.
А що там?
можливість
Щас я скажу.
Ремонт недобудований.
Щас я скажу. Щас я скажу.
фінансування.
В этом году?
Світлана Андріївна, оте письмо, що Куц давав на вас, ви забрали.
Так я ж забрала.
Так, шановні колеги, есть у нас Александр Михайлович.
Ви як все.
Александр Михайлович, на бумажці.
Да нема грошей.
А не, подождите, на бумажці. Вот я за. А Жиленко каже, не пройшло по його депутатських коштах грошей. Блін, не по моїм не пройшло. Ну обидно, блін, обидно, понимаю, що їх нема. Ну десь вони ходять. Я хочу сказати, що я підтримую, тому що це питання ми виносили ще на наступному засіданні, тоді ще як був мер.
Та вже півроку.
Да, мер, значить, це всього 70 тисяч на ремонт технічного обслуговування медичного обладнання. Це обладнання вже розказував Олександр Михайлович тисячу разів. Давайте ми напишемо так. Хай Світлана Андріївна пропрацює, завтра, якщо з мером вирішить це питання, вона буде доповідати йому. Я думаю, що ми підтримаємо.
Если знать, что на
Не буде заперечень.
Що управління охорони сумісно з фінансовим управлінням опрацювати.
Да. Значить, слухали, значить, інформацію головного лікаря комунальної установи Сумська дитяча лікарня Святої Зінаїди, значить, М. Ємець, так, який звернувся з тим-то, тим-то. Перше, прийняти інформацію до відома. Друге, враховуючи, значить, проблеми з ремонтом та технічним обслуговуванням медичного обладнання, доручити управлінню охорони здоров'я та фінансовому управлінню опрацювати дане питання та винести на погоджувальну раду, це буде яке число?
Минаева во вторник.
Понеділок.
Це буде понеділок, да.
Понедельник разве или во вторник он проводит?
Мало, мало. У понеділок.
За понеділок він це може.
А при чем здесь до клиничной лікарні номер 5, лифты и комиссия Гриценюка?
Так?
А, костюм.
Это и есть
Хорошо?
Костюм.
Внесення змін до бюджету міста в частині додаткового виділення коштів в сумі 105 тисяч на капітальний ремонт ліфтів в адміністрації.
Потому что у нас будет проблема. Да, у нас будет проблема. А их вот переселять.
Ярослав Валентинович, 15-й пункт, це що, будемо то, що ви зараз там кажете, при чому тут це?
Что?
Це на наступний рік рекомендую.
Ну, конечно, а когда?
Значить, пункт 15, пункт 16, що тільки що Світлана Андріївна сказала, так?
Бюджет 2013 года.
Значить, все віднесе до 13-го року. Поки не розглядаємо, потім будемо дивитися. Так як ми записали, щоб всі розглянули це питання. Далі. Про відповідь на протокольне доручення постійної комісії Сагача щодо опрацювання питання виділення коштів на завершення, теж 13-й.
следующий год.
Так? Далі. Про 18-й. Про звернення санітарного лікаря міста Суми Ладнєва.
Это тоже 13-й Шилова есть это все.
13. Карбишева.
Они должны были к мэру на прием прийти.
Ну, Шилова есть.
А там відповідь ваша є, просто її не.
Я смотрю, и перечень объектов она крутит.
Я знаю. Надо в следующий год вкладывать, потому что
Ну, это тоже надо написать, да?
А, це понятно.
им надо, я уже до Шилова звернулся.
Це 13-й рік.
Заклади охороны здоровья это
Шилов тоже, но на Шилов, чтобы
Ні, мені вони ж до
тоже все 13.
13-й.
мене прийшли, надо мені написати, як
20-й, 13-й. Ні, стоп, про
на
депутат теж на нашу
звернення начальника
Шилова, на Шилова,
комісію, ні?
органів
на Шилова, а Шилов
А щоб внесли сюди
бачення щодо виведення 20 тисяч спортивного обладнання.
Шилов, а Шилов себе
Шилову, да?
А что ты говорил на следующем, куда переселять,
внесет.
Зараз подивимося, що це таке.
о чем ты говорил?
А ну 20-й пункт.
Школа четвертая, они в
Я говорил про Горького
Не-не-не.
пределах отрасли перебрасывают.
21. Тут ЦНАП надо садить. У нас в нашей четвертой школе ЦНАП находится сейчас.
Не, подождите, я все-таки 24-й, да?
На первый этаж.
Ну нет, это в пределах отрасли на четвертую школу они
То есть меня куда-то переселить, а весь первый этаж
Та що, може просто його
перебрасывают.
отдать под ЦНАП.
відмовити, да і все, щоб не переносити туди.
Но у нас нету своего помещения под центр надання административных послуг.
Ну, пускай в бюджете отрасли в следующем году рассмотрят.
И тогда, если мы на
А
Тоді
первом этаже садим
четвертая школа, они за счет
13-й.
ЦНАП, наверх никто лазить не будет.
перераспределения. Только там 22, по-моему, тысячи.
Закроется, и они будут все именно там.
Це
Для чего делается ЦНАП? Чтобы никто напрямую с
Четвертая школа.
21 питання, да?
чиновником не общался.
Да.
Бачиш, 21 питання, значить,
Ну, по кабинетам не ползал.
Вирішимо в межах
Ну да.
в межах
видатків.
Ну, как в Видинце ты была?
галузі.
17-та большая школа это нет, 21-я тоже нет.
Была.
Стоп.
Я просто думаю, куда?
Нет, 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 все нет, нет, нет.
Стоп, стоп, стоп. Значить, тут я хочу просто звернутися, Світлана Андріївна.
Нет, нет, нет. Нет, нет, нет.
Давайте ми так, колеги, давайте ми по 23 пункту все ж таки питання це більш акцентовано розглянемо.
Радість тоже нет.
А що з 22-м?
Я вот не могу понять, как 21 школа, так більш акцентована.
17.
А как...
Та тому що вже полтора года не можемо ніяк вирішити по округу депутата Тележенка.
Не, Александр Михайлович, не, Александр Михайлович, вы же сами выработали какую-то определенную, чтобы зверталися головні розпорядники коштів.
Ну ніяк не може вирішити. Так уже 10 разів зверталися.
Головні розпорядники?
Да.
Ну, Александр Михайлович, ну кто его сейчас, если не идет платежи? Вы подрядчика не найдете.
Я не буду. Я кажу на наступний рік.
Ярослав, сегодня можно найти подрядчика?
Не можна.
Вон у меня были три
То, що всі
На что?
майданчика для складування побутових відходів.
Нам ні на чого. То, що всі знають, що нема грошей.
Подрядчика ж не нашли.
Ну, всі знають, що нема грошей.
Так а що ви хочете зробити?
Я просто хочу сказати, що ці питання 21, 22 ми відносимо, пишемо так, як пишемо.
Это бюджет следующего года дополнительно
23. Про загальноосвітня школа номер 21.
Клітинкових сходинок. А что такие клітинкові сходинки?
Сход. Ну там получилось.
Ну, на лестницю.
Маляр штукатуры нужны.
Та ні.
Не, ну маляров я могу вам загнать. Так вам же еще и эти самые. Не, ну маляров я могу загнать, чтобы сделали, они там в долг.
Да ні, там надо, там так грошей нема, там 70 тисяч треба, щоб його зробити.
Они в долг сделают ходили.
Це клітинкові сходи, це вийшло так, що там не можна зайти в актовий зал.
Нет этого ничего.
Ярослав Валентинович.
Що-що?
Вийти. Ярослав Валентинович.
А я вас беседую сейчас.
Майборода.
А что?
По 21 школі розказуєте про ці ж клітинкові клітини.
Майбороду я сейчас наберу. Я наберу Майбороду, что вы ему звоните? Я его наберу.
Ну він каже, я не повірю, поки куст мені не скаже. Що ж я правильно.
Правильно. Так я ж чуть-чуть. Можно мы да? Я все сделаю, не переживайте. Расслабьтесь. То моє питання вже.
Панченка, є припис, я просто не принесла те, що займаюсь деревами. Припис санстанції про те, що дійсно падає, дійсно це небезпечно.
Я знаю, я знаю.
Ну, от, чесно, ну знаєте дуже.
Півтора роки я звертаюся.
2 года, 2 вже роки.
Да.
Уже все всі поробили, одно Ніканорове сталося ці сходинкові клітини.
13-й рік. 13-й рік, все.
Я вже прошу 70 віддайте поки.
Добре.
Сходинкові клітини зробити.
Все, далі. Про звернення начальника управління Данильченка
25-й он реализован, они дали
Я больше чем любую другую.
реалізовано, да? Четвертий, 24 реалізований.
изменения, да. Вот четвертая школа, 22,8.
Спорим.
Ага.
Первый, девятый.
Так, 25. Проведення перерозподілу галузі освіти на Ага.
Вот рядом с тобой сидит человек, который подтвердит то, что я говорю.
25-й сделано.
25 реалізоване.
Да.
Написано який. Ну, понятно, что
Проведення додаткових коштів.
Это тоже 13-й год.
Андрюш. Да, конечно, то есть перепиши, на освіту, на снос деревьев.
Ні-ні-ні, Світлана Ірина, це ж може бути от що, на оплату комунальних витрат, тобто комуналку не заплатять вони.
Она перебросит на молодь, потому что это есть как бы.
Заплатим.
Ага.
Да, я уже одной нашей товарищке.
Да.
Розказала як, а?
Да.
Все, питання знято.
она и добавляла, что на протяжении года бесконечно.
Да?
Угу.
Хорошо, ні, я просто проакцентував внимание, що тут комуналка йде. Про звернення Красношевська.
А це вже вирішено, да.
Це Мотричкина.
Це вже ми вже виділяли гроші.
Теннисная академия в прошлом уточнении было
Да, реалізоване.
Да.
в Октябрьском.
Так, Гриценюк.
Ты внимательно, ты наш.
Ліфтів хірургічне відділення
Следующий год.
13.
Я же училась здесь, да.
Так, про протокольне доручення поступення 13, да.
Це 13 теж.
Там на 13 рік написано. 13 рік, так? Дальше. Про протокольне доручення постійних 13.
Если мы еще Котовской Заречной будем предусматривать на уборку остановок, то зачем они нам нужны?
13. Дальше.
Давайте их свернем и эти деньги будем врезать в город. На эти деньги, что их содержат.
13.
Так, а помните, когда, Александр Иванович, извините, пожалуйста, я перебью, был исполком, Перепеков встал и сказал, если вы предусмотрите в 18-й школе дополнительную группу продленного дня, я обязуюсь убирать Роменскую своими
І
25-й, 25-й, 25-й школе.
силами на остановках.
Его 25-я школа.
Только одну? Ну да, да.
25-я школа.
так, про звернення директора КЗ спеціалізованої Голубничого, з Соколова щодо виділення додаткових знову ж коштів 100 тисяч нема, так же? Ну нема. Для завершення капітального ремонту першого поверху. Душової.
Ну там что?
Ну, це хто там у нас? Це галузь яка?
Ну, это тоже
Освіта?
А я еще знаешь, я думал, тут раз и кончилось.
Освіта? Ну, 13 переносимо, це до 35.
Можно положить?
І батьків, давайте так, щодо виділення коштів на
Ну что мы говорим?
Бриллиантик, алмазик.
обласне.
Да ну что ты.
О.
А ты слышишь?
А це?